І всім привіт, народ, з вас підписав вподобайка. Ми продовжуємо грати в Хойку з черговим модом на сучасність. Черговий раз за Україну ми готуємось до війни з русньою. Ми їх рознесемо. Просто мені потрібен час на підготовку. Вони рано чи пізно підуть на нас, але вони об нас зламаються. Ми їх переламаємо. Але основна моя мета зараз — це забудова. Забудуватись. Ну, поки що фабриками спробую забудуватись, а потім конструюсь на військових заводах. Знову ж хочеться вийти в плюс. Хоча б якось спробувати вийти в плюс. Навіть якщо б не було. Коротше, у нас найбільші витрати — це соціальні. І на борг ми віддаємо п'ять відсотків. Податки б підняти, щоб було б логічно. Так, окей, двадцять третій рік. На. Тут швидкість вивчення технологій. А це або-або. Ой, а чому ви мене змушуєте обирати? Хоч праворуч піду, тут якось виглядає більш цікаво. Так, конфедерати? Знову ж вони поставили звук, ось цю музику за назвуки. Вони знущаються наді мною. Але ось. Конфедерати. Конфедеративні Штати Америки. Ну ось нащо музику вставляти в звуки? Ось розробник модів, а. Ніколи так не робіть. Так що? Sino Japanese? Cold War. Що за Сіна? Але там холодна війна почалась з кимось у Японії. З ким? Покращена оптика, цікаво, але ні. Ти тепер будеш вивчати ось тебе. Більш, коротше, пришвидшому будівництво атомних електростанцій, якщо я захочу. А я, скоріш за все, захотів би десь побудувати. Так, стоп. Чому я тут можу будувати? А, але я тут не зможу powerplant побудувати. Я думав... Коротше, я нічого не розумію, окей. Я думав, якщо я побудую атомну станцію, я не зможу звичайну електростанцію побудувати і сонячні панелі не зможу побудувати. Але тепер я заблудився, як воно взагалі працює. Ну, в Миколаєві є. В Миколаєві також є атомка. Ось після Кременчука Миколаїв. А потім дуже швидко відбудую собі ще одинадцять військових заводів. Блін, якщо б я ще бачив, де вони по фокусах. Де ви? Блін. І напевно ще дещо зроблю, бо мене дратують ось ці виродки з півночі. Їх також перекрити треба. М. А, я зрозумів, в чому проблема. Це не будується як одним фронтом через те, що тут типу ріка. Ви знущаєтесь наді мною. Мені довелось ось так робити. Першек. Це цей Київське море тут. Ой, тут також, до речі, прям. Прям, прям, прям не дає пройти. Непрохідна зона. Це цікаво, це прикольно, що так зроблено. Так, а тепер у мене так вийшло, що єдине, чого не вистачає, це піхотки. Давайте. Окей. По два полу залишаю. Саме Common Equipment? Ні, саме ось тебе. Окей. Тим більше піхотне озброєння потрібно для всіх. І виробляти недостатню кількість піхотного озброєння — це погана ідея. Це дуже погана ідея.
Єй, в нас вже тринадцять фабрик на будівництво, ми хоча б повернули собі тринадцять фабрик на будівництво. Було тринадцять до того, як нам дали додаткові військові заводи, які я не просив. Просто поставили перед фактом. Так що, що? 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 Тут подія, яка названа тупое говно. І що? Тупое говно тупого говна? Так, стоп. Тут дуже дивно щось. У мене або соціал-лібералізм, це ті, хто ми зараз, в плюс піде. Або консерватизм збільшиться аж на двадцять п'ять відсотків. Порошенка. Ви змушуєте мене обирати між Порошенком і Зеленським? Так. Блін, тут просто прикол в тому, що вигідніше виходить брати Порошенка, бо я приберу... Дивіться, я приберу п'ять відсотків споживчих товарів, я додам два з половиною відсотки прибутку місячного, я додам... Ось я не розумію, що це за фактор особистих витрат, на що це впливає. Буде більше політ влади, але стабільність трохи менше. Ммм. No comment. Так, там. Тут важливіше те, що в мене відбувається. Але тут, блін, гроші. Мені дають гроші. Мені приберуть фабрики. Персон... Фактор персональних витрат, я не до кінця розумію, що це. Стабільність менше трохи. Але політ влади більше. Окей, європейська солідарність. Нехай. Нехай. Може, в мене мінус зараз зменшиться трохи. І... Так, стоп, в мене мала б зменшитись кількість фабрик. Тобто збільшитись кількість фабрик на будівництво. Чому? Чому ні? Е, е. І дохід збільшитись. Мене обманули. Де мій дохід? Де мої фабрики? Е. Ой, тут в Африці також щось відбувається. Чому усюди все відбувається, а мені нічого не дають робити? Нічого мені не дають робити, мене немає. А може консерваторами? За консерваторів я зможу? Ні. Чи... Я навіть сюди не можу оголосити війну. У нас провінції, коротше. Який прям бред. Що я просто нічого не можу робити. О, тепер п'ятнадцять фабрик на будівництво. Це вже більш схоже на правду. А мінус, все одно мінус відчутний. Ну блін, що, якого біса? Я... Перше, не може бути такого, що ми втрачаємо в два рази більше, ніж заробляємо. Це прям бред. Як мені це пофіксити? Так, ранній квантовий комп'ютер вивчили. Далі двадцять п'ятий рік. Треба щось на двадцять третій. О, бізнес value фактор. Прекрасно. І напевно, він зменшувати освіту, витрати на освіту не хочеться. Ні на що не хочеться зменшувати витрати. Навпаки, вийти в плюс і збільшити тільки витрати. Так, ще... Ще пришвидшимо будівництво. Щось танки мені дають. Якийсь бонус. І ще одна піхотка готова. Що? М-м, що мені з вами усіма робити? Мені не подобається те, що, ну, типу, у нас в два рази витрати більше за доходи. Такого не може бути. Такого не має бути.
Це бред. Так, там щось в Судані відбувається. Коротше, весь світ тріщить по швам. Але не я. Я також, чому там всюди двіж відбувається, всім прикольно, а я тут в сторонці якось лишився, сиджу такий. Ну окей, в мене зараз також буде двіж. Треба почекати. Просто треба почекати. Та, в мене по піхотки величезний мінус. Можливо, на піхотку спробувати зробити? Може якусь... Так, ні. Може якусь іншу дивізію в мене більш шанс зробити. Якщо в мене зараз все в мінус полетить. Мені просто цікаво, чи чогось... Чогось вистачає. Тобто мені не вистачає саме піхотки для всіх. Так ще танки я точно не зможу зробити. Так я там деяких поприбирав. Та, для всіх мені не вистачає тільки піхотки. Вау. Ой, арта прям хорошо забилась, все прекрасно. Будемо більш різноманітну армію створювати. А тут тільки піхотку останній час робив, і це якось не дуже. О, є, ми забудовуємо Хмельницький з його атомним реактором, який має дати дуже хороші бусти. Атомний реактор. Так, вже двадцять четвертий. Коротше, рано чи пізно вони на нас нападуть, я просто треба бути готовим до цього. Я буду готовий до цього. Або, якщо в них почнеться громадянська війна, я також не проти. Так. Нуклеар, так. На якесь далеке майбутнє пришвидшив будівництво атомних реакторів. У мене поки що є регіони з атомними реакторами, і де можна будуватись, тому до цього пізніше повернемось. По будівництву також поки що стоп. Погнали тоді в нову піхотку. Знову ж, якісна піхотка — це основа успіху. Так, тут щось. Так, стоп. Що? Тут щось у вас відбувається? В Китаї? Ні, в Китаї все нормально, здається. І тут прикольно, якісь будівлички прям поставили, що їх помітно. Прикольно. М'янму капну. Що? Окей. М'янма жива. Може, ти тепер маріонетка Китаю просто? Та, маріонетка Китаю. Пакистан з Індії, все, все зрозуміло з вами усіма. Так, я також готовий. До всього. О, щось в Америці. Що там взагалі з Америкою? Да, вони тут всі повставали дуже сильно. Ну, буває. Жодних фокусів, жодних рішень, що мені робити? Мені просто, я просто сиджу і чекаю, поки на мене нападуть. А це рано чи пізно станеться. Ні, думаю, просто розробники могли б хоча б якісь рішення пододавати, не прям фокуси. Якісь просто рішення хоча б. У нас, до речі, тут укріплення, що цікаво, але погано, що у нас в інших місцях немає укріплень. Цікаво, як ми витримаємо. Скільки у нас військ? сімдесят. сімдесят заповнених військ, що важливо, до речі. А ще машинні станки, фая. А, це я вивчив. Е, м- О, ось тут бізнес. Value фактор. Треба продовжувати качати, бо я хочу в плюс хоча б якийсь вийти. Але ну, ми хоча б вже витрачаємо не в два рази більше, ніж заробляємо. Хоча б трохи вирівнялись. Будівництво ще покращив, прекрасно. Може ще щось? Якщо сюди. Ну це не те. Давайте продовжимо піхотку покращувати. Знаєте, хоча б рішення мати б на покращення стабільності. Щось таке. Ну, блін. Прям повністю лишати мене без рішень. Без якогось впливу взагалі на все, що тут відбувається. Це якось не дуже. Ну, можна збільшити податки. А це також погано. Коротше, Не знаю, не знаю. Знову ж, чим більше у нас фабрик, тим більше, тим більше ми зможемо будувати фабрик. У нас ще атомний реактор в Запоріжжі. А тут фабрики там сильно не відбудувати. В принципі, далі можна забудовувати по поверплентам. Це також нема чого. Може, тоді атомку десь побудувати. Десь в якомусь прикольному регіоні. Наприклад, в Києві. Не можна побудувати в Києві атомку? А, ой, до речі, Київ. То я прибираю один військовий завод тільки. Потім атомку. Мені так, зараз просто по часу. двісті дев'яносто три дні. Хм. І додасть додаткові ячейки для будівництва. Ось складно. Чесно, не знаю. Коротше, подивимось, нам би забудувати те, що вже будується. І, напевно, напевно, було б логічно після цього вже забудовувати військові заводи. Так, все, зараз будуємо. Забудовуємо ці фабрики шість і будуємось військовими заводами. Бо скоро буде весело. А ми маємо до цього весело готуватись. Так, арта. Нова готова, так тут. Давайте захист вантажівок. Все? Все більше нема чого. Ой, вантажівки додаткові готові. Щоб натренувати вас всіх. У, та, а, ні, це цей. САУ. Так, це умовні БМПшки. Мех піхота. О, нові танчики. Ош. Тут, типу, все в мінусі показано. Мені скоріш цікаво, якщо я зараз всіх закину тренуватись, чого саме для вас не буде вистачати. І скоріш, на кого чи буде вистачати вам всього, окрім піхотки. На кого потрібні антракс? Я, напевно, точно щось зайве закинув. О, ось ти зайвий. Прибрав. Ось мейнтанк би десь. Де тут? Тренування прибрати. Ось так, а так, окрім піхотки, всього вистачає. Ось command equipment. Треба, напевно, давайте ось так зробимо, трохи більше також в command equipment. Ну і судячи за все, ось так по колу будемо виробляти. У мене, типу, все інше ми виробляємо, нам тільки піхотку довиробляти до цих дивізій. Лишається, тому прекрасно. Та, те, що ми робимо, прям хорошо, вони більш менш якісні. Війська в мене будуть. Ой, бачите? Бачите це? Зараз буде двіж. Скоріш за все. Ось, повставало навпроти нас. Зараз буде двіж. Подивимось. Подивимось, хто кого. Я думаю, все ж таки Миколаїв я навіть забудовувати не буду. І одразу перейду до забудови військовими заводами. Що ще шість отримаю. Непогано. Так, посилання в описі на мої ігри. В першу чергу, War Factory додайте до бажаного, будь ласка, будь ласка, будь ласка, якщо ви його додасте до бажаного, я буду дуже вдячний. Також, симулятор України, симулятор країн Hexity, купуйте, грайте, типу, залишайте рецензії, це прекрасні ігри, особливо за їх стоїмість. Найбільша ж моя подяка моїм спонсорам, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходить відео. Підписки, вподобайки, коментарі і так далі. В будь-якому випадку не забувайте. А так загалом дякую всім за перегляд, всім удачі та бувайте!